Коли помирає близька нам людина, нам дуже скорботно, важко, важко розлучатися з нею. Але, як сказав один священик, людина помирає не по старості, а по зрілості. Тобто Господь забирає людину з цього земного життя в найкращий для неї період в духовному плані. І якщо Господь бачить, що людина старається ставати краще, то Господь дає їй ще один і ще один ранок. Якщо людина грішить, але за неї хтось молиться, по цих же молитвах Господь милує її і дає ще час для покаяння. А якщо Господь бачить, що людина проживає свій найкращий богоугодний час, то Він забирає її, щоб вона не стала гірше і не нагрішила. Хоча для нас це, як написано, путі Господні неісповідімі. Тобто ми не в змозі зрозуміти промислу Божого на кожну людину, але знаємо, що тільки Господь є серцевідець, і Він бачить серце кожного і своїми шляхами спасає кожного з нас. Як говориться в молитві: «Имиже веси судьбами, спаси мя недостойного». Тобто ти, Господи, сам знаєш, якими шляхами, ситуаціями, обставинами спаси мене недостойного. Тому що тільки один Господь знає, як краще для кожного з нас. Просто ми більше думаємо за земне життя, а Господь думає за наше земне життя і за вічне.